Дикий кінь тупнув своєю дикою ногою та промовив: «О, друзі мої, о, вороги мої, навіщо чоловік та жінка створили це світло у великій печері? Та чи не нашкодить це нам?» Дикий пес задрав догори свого дикого носа та, відчувши запах смаженої баранини, сказав: «Я піду, подивлюся, розвідаю та розповім вам. Гадаю, що це добре. Кіт, ходімо зі мною». Кіт промовив: «Я кіт, який гуляє сам по собі, і всі місця для мене однакові. Я не піду. Тоді ми ніколи більше не будемо друзями», сказав дикий пес та побіг до печери. Та коли він недалечко відбіг, кіт промовив сам до себе: «Для мене всі місця однакові. Чому б мені також не збігати подивитися та, коли схочеться, піти геть?» І він тихо, дуже тихо прослизнув повз дикого пса та сховався там, де міг все чути. Коли дикий пес дістався до входу у печеру, він підняв носом висушену конячу шкіру та відчув чудовий запах смаженої баранини. А жінка почула його, посміхнулася та промовила.
Ось іде перший. Дика тварина з дикого лісу. Чого ти хочеш?
Дикий пес сказав: «О, мій ворог та жінка мого ворога, що це так приємно пахне у дикому лісі?» Жінка взяла смажену баранячу кістку, кинула її дикому псу та промовила.
Дика тварина з дикого лісу. Скуштуй.
Дикий пес обгриз кістку. Вона виявилася смачнішою за все, що він колись куштував, і пес сказав: «О, мій ворог та жінка мого ворога, дай мені ще». І жінка відповіла.
Дика тварина з дикого лісу. Допоможи моєму чоловікові полювати вдень та охороняй цю печеру вночі, і я дам тобі стільки смажених кісток, скільки тобі потрібно.
Ах, промовив кіт, слухаючи їхню розмову. Це дуже мудра жінка, але вона не мудріша за мене. А дикий пес підповз до жінки, поклав голову на її коліна та сказав: «О, мій друг та жінка мого друга, я буду допомагати твоєму чоловікові полювати вдень, а вночі буду охороняти твою печеру». Ах, промовив кіт, цей пес бовдур. І пішов собі назад у вогкий темний ліс, помахуючи своїм диким хвостом, крокуючи у дикій самоті і нічого нікому не розповідаючи. Коли чоловік прокинувся, він запитав.
Що тут робить цей дикий пес?
І жінка відповіла.
Тепер його ім'я не Дикий пес, а перший друг, тому що він буде нашим другом назавжди, назавжди, назавжди. Візьми його з собою, коли підеш на полювання.
Наступної ночі на заплаві жінка нарізала великі оберемки свіжої зеленої трави, принесла до печери та поклала сушитися біля вогнища. І полинув запах свіжескошеного сіна. Жінка сіла біля входу у печеру, сплела вуздечку з конячої шкіри, подивилася на баранячу кістку, на широку лопаточну баранячу кістку, та почала чаклувати. І створила вона друге в світі співоче замовляння.